Доброго дня! Дивимося, як отриманий наш прибуток чотириста тисяч. При цьому не забуваємо, ми з вами акціонери, вклад в бізнес інвестиції. Тільки в ролі акціонера-власника, а не найманого працівника, можна по-справжньому вивчити фінанси з погляду власних інтересів та вигод. За рахунок чого отриманий прибуток? Як ви це зробили, панове топ-менеджери? Запитують акціонери. Менеджери відповідають: доходи від продажу товарів, робіт, послуг, собівартість проданих товарів, робіт, послуг, маржа, постійні витрати, інші доходи та витрати, прибуток, той, що в балансі. Якщо прибуток не такий, як в балансі, акціонери завертають і баланс, і звіт про доходи та витрати. Чому прибуток має бути такий, як у балансі, ми вже розбиралися в роликах, коли у бізнесі виникають доходи та які у бізнесу бувають витрати. Що показує P and L? Показує, що бізнес може заробити прибуток лише за рахунок продажу товарів, робіт, послуг. Будь-який продаж має собівартість. Різниця між ними дає маржу або валовий дохід, як маржу ще називають. Маржа – це основний заробіток бізнесу. Він має покрити постійні витрати бізнесу. Ті, які прямо не залежать від продажу товарів, робіт, послуг, але потрібні для такого продажу. Наприклад, витрати на збут. Отримуємо операційний прибуток бізнесу, тому що продаж товарів, робіт, послуг – це основна операційна діяльність бізнесу. Але крім цього, бізнес може мати інші доходи та витрати, наприклад, проценти по депозиту. Тоді такі доходи та витрати не є операційною діяльністю бізнесу, адже він створений не для цього. Ми не торгуємо грошима, а якщо торгуємо, це не наша операційна діяльність. Тому, якщо звіт буде такий, операційний прибуток дорівнює нулю, у акціонера виникне питання, а що це у вас за інші доходи та витрати? Чим ви, топ-менеджери, тут займаєтесь? А якщо маржа не покриває постійних витрат, це означає, що бізнес живе не по кишені. Маржа також показує націнку, з якою торгує бізнес. В звіті також показується П Д В та податок на прибуток, а інші податки ні. Чому так, розберемось окремо.
Звіт про доходи, витрати та прибуток P and L розкриває прибуток, що вказаний в балансі бізнесу. Не може бути P and L без балансу, а якщо є баланс, має бути P and L. В іншому випадку це все фікція. Крім цього, маючи баланс та P and L, ми можемо заглянути в майбутнє бізнесу. Цього продовжимо наступного разу. Дякую.